Привіт! А ви готуєте баклажани на мангалі? Із них виходить неймовірно смачна закуска. Ось так із запашною рум'яною грінкою. Або просто із смачним хлібом, або лавашем. Це дуже-дуже смачно. Баклажани помила. Роблю вилкою ось такі проколи. Хвостики не відрізаю, залишаю. Так їх потім буде зручніше очищати. На шомпур і смажимо на вуглях. Поки баклажани запікаються, кілька зубчиків чеснику. Подрібнюю ось так ножем. Сюди ж невелику кількість зелені. У мене петрушка. Кінзу не усі люблять у мене, тому петрушка. Ви ж додавайте ту зелень, яку любите і яку маєте. Усе разом ретельно подрібнюю. Баклажани запеклись. Стали ось такими м'якими всередині. Шкірка зверху трохи обсмажилась. Це те, що треба, так має бути. Очищаю від шкірки. А м'якоть подрібнюю. Трохи сюди чорного меленого перцю, сіль за смаком та запашної олії. У мене соняшникова, така, яка пахне зернятами. Запах неймовірний, як же це смачно! Спробуйте! Особливо із рум'яною та хрумкою грінкою. Це божественно. Таку закуску можна приготувати, скласти у лоток і насолоджуватись 2-3 дні. А якщо немає змоги запекти на мангалі, запечіть баклажани у духовці. Температура 200 градусів 40-50 хвилин. Друзі, готуйте, поки сезон баклажанів у розпалі, бо це неймовірно смачно та корисно. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими!